Всім привіт! Ви на моєму каналі Белла. Я дуже давно не знімала відео з Токобокою і взагалі не знімала довгих відео, але вирішила повернутися. Ну, я думаю, почнемо знімати ми з того, що будуємо другий поверх будинку, познайомимося з героями. Але мені здається, просто як я будую будинок, буде взагалі не цікаво. Тому я буду знімати частинами без слів або зі словами, як я будую різні кімнати. Ну і потім ви побачите, який вийшов другий поверх, і я скажу, як звати всіх моїх героїв. Почнемо будувати ванну кімнату. І до речі, я вже трохи збудувала тут одну кімнату старшої сестри, але думаю, це не має значення, тому починаємо будувати ванну кімнату. Ось так вийшло, виглядає наша ванна кімната. Ну, потім я, напевно, додам сюди якийсь коврик під раковину, але це ще побачимо, поки що нормально і навіть дуже класно. Наступна кімната — це буде кімната наймолодшої сестри. Головне, звичайно, не перевернути цю штору, бо вона буде відкриватися отак. Так то погано, тому зараз ми її обернемо назад. І знов така сама схемка по частинах і молодша кімната. Ой, молодша кімната. Кімната для молодшої сестри. І ще одна кімната готова. Ось така звичайна кімната, але мені здається, не вистачає лампи. Тому що яка кімната без лампи? Ну, я завжди беру цю лампу і візьму і зараз. Наступна кімната має бути або кухня, або батьківська. Але, можливо, батьківську зробити внизу. Ну, якось дуже дивно буде, що всі сплять тут, а батьки внизу. Тому тут буде батьківська кімната найбільша з цих кімнат. І такою самою схемкою по частинах. І ще одна ось така прикольна кімната. Наступна кімната мала бути басейн, але так як вже зима, рухати я його не буду поки що. Це поки вся сім'я.
Це саме перша, у нас старша сестра. Потім іде мама. От я вам покажу старша сестра. Мама. Ну, це, типа, ну, як сказати, силует найменшої, яку я не можу показати. Ще молодшої сестри, середньої, тата, бабусі і це хто? Схоже, у мене якийсь персонаж, або не знаю, це не я. Так, ну це поки що всі герої. Ідемо шукати наймолодшу сестру, бо я не знаю, куди вона ділася. Я коли оновила Току Боку, вона тупо кудись зникла. І я чула, що коли оновляєш Току Боку, деякі речі, які оновлюються разом з будинком, можуть потрапити лише в одне місце. <laughs> Жахливе місце. На смітник. І зараз я буду там і знову покажу вам. Можливо, вона все ж таки там. Ось ми і на місці, і ну, вона приблизно може бути тут. Але її тут нема, на жаль. Прийдеться шукати в інших місцях, бо я не знаю, коли воно оновлюється, де знов шукати цих маленьких дітей. Ну, коли знайду, повернусь до вас. Як би це дивно не звучало, але я знайшла їх. І все вже, господи, все вже нормально. Так, бачите, ось це ліжечко. Нам треба знайти ще якесь таке саме або схоже, тому що дитини дві. Я не знаю, я знайшла просто дві прикольних дитинки і вирішила взяти і ту, і ту. Але які ліжка тоді поставити? І як їх поставити? Але в мене є одна ідейка. Оціньте в коментарях її і дивіться. Ось це ніби як двоповерхове ліжко, але це не двоповерхове ліжко, я його сама зробила. Ну, мені здається, навіть дуже прикольно, тому вони будуть спати в таких ліжечках. Отак. Думаю, прикольно. Ось такі в нас кімнати. І поки це все шукала, робила будинки, настав вечір, і всім треба вже лягати спати. Тому на наступний день всім їм, комусь в садочок, комусь в школу, комусь на роботу. Крім мами, звичайно, єдина, хто вдома лишається, правда, з дітьми. Гаразд. Всі лягають спати.
Всіх зараз положимо спати. Кожному іграшку їхню любиму. Ну, не кожному, але іграшку. Головне, старша сестра, головне буде завжди в ванній кімнаті, робити ще 3 години блін, свої процедури і тільки тоді піде спати. Треба вставати вже на роботу і погодувати дітей. Все. Спіть далі. Вставай. Так. Так, я не сплю, все нормально. Я на роботу пішов, ти давай тоді па-па. В школу. Ні, тільки не школа. Чому завжди вставати треба в самий непідходящий момент? Ех. Малявка, вставай. Я не малявка, я не хочу вставати. Сама вставай. Вставай давай, я теж в школу не хочу. А я в школу і не ходжу. Блін, точно ти ще малявка. Гаразд, я на роботу буду вечором, вас двох по дорозі завезу, кого в школу, кого в садочку. Давайте пішли. Хватить сумувати, все прекрасне життя. У нас перший поверх ще не набрав форму, просто звичайний. І щойно вони вже йдуть на роботу, хто в школу. І не питайте, чому вона в піжамі пішла. Я просто ще їм одяг не принесла, а поки вони ходять в піжамі. Поки вони там хто на роботі, хто в школі, будемо будувати весь перший поверх, бо він у нас пустий і нецікавий. Знову по частинах. Почнемо з кухні, з найкращого місця в домі.
Ось така кімната у нас вийшла. Кухня. І трохи що відпочити гостинну. Вроді би вона називається. Камеру включаю. Я ще додала тут такі штучки, які в разі пожежі, як це виключити? Почнуть просто вибризувати воду, але, надіюсь, воно не знадобиться. Гаразд, далі нам треба зробити ці дві кімнати. Я не буду по частинах робити, просто зроблю і вже вам покажу. Це одна з кімнат. Ось така. Мені подобається. Наступна кімната буде ось ця.